Друзі, долучайтесь до нашого збору на авто для Збройних сил України. Станом на зараз ми вже зібрали суму понад 150 тисяч гривень, але потрібно зібрати ще близько сотні. Я хочу подякувати кожному, хто вже задонатив, і нагадати, що всі ваші донати, вони є важливими. Це може бути 10 гривень, 50 гривень чи 1000 гривень. Просто не зупиняйтеся і допоможіть Збройним силам України захищати наш спокій. А для того, щоб мотивації донатити у вас було ще більше, ми даруємо вам подарунки. Перший та один з головних подарунків – це ось такий короповий кораблик з GPS. Далі це катушка Daiwa Ninja та спінінг Daiwa Ninja. Ще один приз – це ось така перископічна труба. А також прямо з передових позицій ми отримали два ось таких арт-тубуса від снарядів. Отож, все, що вам потрібно, щоб поборотись за такі призи, це зробити донат на нашу банку від 150 гривень. А розіграш ми проведемо вже по завершенню збору. Посилання на банку, як завжди, знайдете в закріпленому коментарі. Привіт! Вітаю вас на каналі FishingLIFE, з вами я, Назар Боженко. Друзі, сьогоднішня риболовля почалась з мене ще з самого ранку, але абсолютно ніякого кльову не було. І я навіть камеру вже встиг зняти, це все в машину сховати, але зараз на годиннику 12 дня, піднялось сонце, стало дійсно на вулиці тепло. І я знову ж таки повернувся, взяв всю цю техніку і розпочинаю знімати цей ролик для вас. Значить, давайте скоренько пробіжимось. Дивіться, зранку була одна гарна щука, така в районі під двушку, яка підчепилась просто за бік, підбагрилась.
І була одна спіймана риба на коливалку по-чесному. А далі був просто такий, виключений кльов, взагалі ніякої активності. Але потепліло, і годинки з 11-ї рибка дуже почала рухатись і з'явилось досить багато клювань. Тому підписуйтесь на канал, а я прямо зараз розпочинаю знімати цей ролик і поділюсь з вами тим, як власне ми її ловимо, на що ми її ловимо і що потрібно робити, щоб ловити ось цю весняну малоактивну щуку. За ось цю останню годину, коли вже з'явився дійсно хороший кльов, краще всього почали у нас працювати такі приманки, от як раки, тому саме ними я і буду продовжувати. Грузик в мене стоїть 6 грам і зараз на гачку флепер 2,8 дюйма в кольорі Green Pumpkin Chartreuse. Іди сюди. От і перша покльовка. Буквально от 3 рази я кинув. Після того, як записав вам фразочку, що кльов почався, 3 рази я кинув і є щука. З дуже далекого викиду насправді вона сіла. Аж на центр озера я кладу свої 6 грам. Але що приємно, перше, це те, що вона сідає з дуже гарними ударами. А друге, це приємно тягнути її з такої далекої дистанції. Щучка невелика, я вже бачу, що щучка невелика, але так в сторону пошурувала. Показуйся. А, відпала. Відпала. Перша покльовка, риба зійшла і дивіться, вже нема клешні. Насправді сьогодні це просто проблема якась, ось рак теж без клешні. Фактично ставиш тільки нову приманку, кидаєш і зразу одну клешню риба зрізає. Так що зараз знаєте, що я ж зроблю? Я попробую їй запропонувати меншу вагу. Якщо я кидав на 6 грам, то зараз я поставлю 3 грамчика і на повільнішу проводку, можливо, от вона буде Активніше брати, тому що так, бачите, дуже багато хвостів відбиває. Трічку свінгає заряди на 3 грамчиках. Сьогодні я на це зловив одну рибку, і якраз таки зменшення спрацювало досить гарно, тому що з першого закиду я зловив рибу. В цілому клює подалі, але, скажімо так, на зміну теми, щоб зловити якусь іншу рибку, може спрацювати. Тому зараз кілька закидів в цій акваторії, тим більше ми вже багато риби саме на раків переловили. Я думаю, така зміна вона може спрацьовувати. Тож давайте я вам ще і по проводочку одразу розкажу, скажімо так, спочатку відео і одразу всі карти відкрию. Дивіться, ми закидаємо дуже далеко, ми спеціально використовуємо снасті, які нам дозволяють закинути приманку на центр водойми. Тому що так склалось, що сьогодні більшість клювань стаються саме на дуже далекій дистанції. Тому джигріг вольфрамовий 6 грам. І ось така плавна рівномірна проводка. Не швидка, і головне це плавна, тобто без якихось агресивних підривів, агресивних піддьоргувань, тільки такі легкі збиви гри. Ми пробували ловити агресивніше, активніше, але все ж таки от вона хоче, щоб ти так повільно крутив, час від часу грузик навіть чиркає дно. І саме така проводка, от повільна, вона і зараз працює, і насправді це вже була напрацьована тема на даній водоймі, тому що минулого року по пасивній щуці в нас так само працювала саме ось ця тематика рак, 5-6 грам і така повільна рівномірка з чирканням по дну. Після минулого відеоролика я зрозумів, що насправді багато людей не полюбляє риболовлю на платних водоймах. Взагалі найцікавіший коментар, такий найсмішніший був, <laughs> повеселив насправді, тому поділюсь. Риболовля на платнику – це як полювання в зоопарку. Ну, кому, знаєте, кому як. Я би не сказав, що це абсолютно так. Сьогодні клює, тому що тільки відкриття сезону є свіжа риба, але взагалі риболовля на платнику не завжди є простою. Тим не менш, дякую за те, що поділилися своїми думками в коментарях. І якщо говорити про сьогоднішній день, то от знову ж таки саме ловля на раків, вона підтверджує те, що риба мало активна, тому що активна риба, вона ловиться на активні приманки, на віброхвости, на твістери. Коли риба стає більш пасивною, більш обережною, її треба більше дивувати, і саме тоді раки часто дуже гарно вистрілюють.
А от і Паша валить. Дивіться, як здалека тяне.
Та, самого викинув.
Скільки тебе грам?
Перший 7 грамчиків.
4 грама? 7 грам.
Та, самого викинув. Перший підрив, чіткий удар.
А що ти її так якось на глісері? Та дай трохи рибі поборотись.
Маленький.
Та, щука невелика нас сьогодні ловиться. Ні, ну перша хороша була, а далі, от бачите, такі невеличкі щучки. Є. Я, до речі, недалеко взагалі закинув, і вона якраз зблизька і взяла. Так більше вздовж, скажімо. На спайдера. Ось це зараз працювала просто типова тема ловлі пасивної щуки на платниках. Невелика вага, закид не в озеро, а більше так вздовж, градусів під 30-40 відносно берега. І ось така щучка невеличка, але, скажімо так, максимально спортивна. І приманка так само. Little Spider 3 дюйма. Ця приманка, вона ідеально підходить для ловлі малоактивної щуки. Одну рибку в ногах зловив, але насправді ця риболовна душа, особливо після зими довгої, коли ти весь час фактично тільки мікрушиш, вона вимагає взяти в руки лайт і половити все ж таки здалека. Насправді цілу зиму мікрорічки, малі водойми, мікруха, все під ногами колупаєш, тому коли нарешті з'являється ця можливість покидати далеко, потягнути рибу здалека, хочеться ловити саме так. Іди сюди. Іди сюди. Ох, як вона гарно вдарила. Як ж вона гарно вдарила. Дуже багато малька тільки що повиходило на поверхню, де я тяну щуку, дуже багато малька, видно, повискакувало. От вона під цим мальком всім і тусується. Під всім цим мальком вона і тусується.
Ходи, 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 ходи. Ходи, зараз тебе відпустимо. Не скачи, не скачи, та не скачи, зараз відпустимо. Щучка, зараз відпустимо. Ну, будь чемною. Блін, ти дивись. Не хоче до рук. Не хоче до рук. Просто не хоче до рук. Ну ось і є третя. Навіть година ще не пройшла, в заліку вже три хвостика. І ось ця вже лайтова. Нове місце, буквально друге закидання, рівномірка, все, як я вам і розказав. Повільна, з легким таким збоєм і дуже чіткий, дуже крутий удар. І достатньо здалека, тобто ти тянеш, кайфуєш, отримуєш задоволення. Так що давайте будемо відпускати цю рибку, не будемо її довго мучити. Насправді, ну, доволі дивно, що вона відкрила рот саме в обід, тим паче, враховуючи ось цю погоду, коли просто таке яскраве-яскраве сонце світить. Ось, але, мабуть, можна це пояснити лише тим, що сонце прогріває воду і, відповідно, вона стає активнішою. Всередині весни, влітку, на початку осені це абсолютно не працює. Там навпаки, чим гірша погода, тим кращий кльов. Але, напевне, що ось так початок сезону, лютий місяць, вода дуже-дуже холодна, сонце її трошки прогріває і рибка від цього активізовується. Так, бачите, тільки піймав щуку, вже понабігала тут збоку стати, підпирають. Ну, нічого, зараз ми їм покажемо, як другу ловити. Ну і переміщаємося, все одно не забуваємо переміщатись, тому що багато з одного місця не зловиш. В кращому випадку там 2-3, а так зазвичай одне місце, одна рибка, одна покльовка така з підходу. І далі треба знов переміщатись. Щука – це завжди переміщення, взагалі спінгова рибалка – це ідеально підходить сюди таке прислів'я, вовка ноги кормять, от спінгісти теж ноги кормять. Хочете ловити активно, хочете ловити багато, треба переміщатись і просто збирати рибу.
Іди сюди, нове місце, нова покльовка. Нове місце, нова риба. Гарний удар, гарний. На рівномірній такій проводці. Ох. Ох, ходи, ходи, маленька. Ну, маленька. Бачите, невелика. Вдарила дуже гарно, але рибка невеличка. Опа! Така вона, бачите, невеличка, але просто дивіться, яка вона побита. Десь їй дісталось. Навіть не знаю, чи це її так могла щука, тому що, бачите, такі порізи. Маленько підростати, а осінню ми за нею приїдемо, і вона вже буде такою щукою. Отож, ще раз хочу нагадати, що зараз діє нерестова заборона на ловлю щуки. Власне, тому ми і приїхали на платний ставок, тому що ловити їх хочеться, але на диких водоймах робити це заборонено. Відповідно, у нас є комерційні водойми, всюди в кожній області є комерційні водойми, на них можна приїжджати, можна ловити, і за це вам ніхто нічого не скаже. Це абсолютно дозволено. Так, ну що ж, рибка пообідала, поклювала, і у нас теж час обідати. Тримай, Павло. Так що наступає у нас така музикальна пауза.
Дякую.
Ну ти дивись, тільки пообідала, тільки прийшли.
Це більше.
Перший закид і є. Хороша, кажеш?
Ну, більше точно. На глісер я її з першого ж ривку не дістав.
Ой, ні, ну та, ну дуже гарно трусить мордою. Дійсно так гарно.
Ні, ну це не 300 грам, це точно.
Але по кольору ніби з цього запуску свіжого, ні?
Без що?
Ну, ніби зараз, та, що запущена зараз. Така, що не помалювали взагалі. Дивися, в мене зразу взяла. Зразу взяла. Ах, зійшла, ти дивись. Свічка і зійшла. На спайдера, друзі, на спайдера 3,5 дюйма була ця щука фіолетового. Ну що ж, давайте за наступне. Блін, не просік. Ох, як вона шандарахнула. Оця так сильно вдарила на паузі вже. Ох, як вона гарно ввалила. Дуже ще така ось класна тема – це вітер ловити на коливалки. Джиг контролювати зараз важко. Ось, і летить він проти вітру гірше, а коливалка, вона зараз буде непогано пробивати вітер. І головне, що тут не потрібно від неї такого високого контролю проводки. Тобто ми будемо просто крутити рівномірну проводку, шнур покладемо на воду і будемо мати хорошу чутливість. Є, от вона і взяла. Таким двійним ударом. Таким двійним ударом сіла на коливалочку. Хевен 7-грамовий. О, ковтнула дуже глибоко. Разів 5 кинув, друге місце, перейшов на друге місце. І зразу є, дивіться, яка гарненька. Більше за тих всіх, які зараз на силікон клювали. Достатньо така непогана щучка попалась. І коливалку просто заковтнула аж в самі гланди. Ударчик такий непоганий, подвійний. І ця щука, до речі, вже недалеко від берега схопила. Попередні в більшості брали далеко, на викиді джигу. А ось ця відносно недалеко схопила. Непогана щучка, гарний, гарний бій подарувала насправді. Heaven 7 грам.
Мені ось дуже подобається коливалка своєю простотою, тому що не треба з нею абсолютно нічого вигадувати. Рівномірна проводка, і вона сама ловить рибу. Особливо для новачків це буде корисно. Візьміть собі до уваги коливалки, обертальні блешні. Ними легко ловити і вони ловлять. Зараз подув вітер, на джиг не можеш зробити проводку, все, поставив коливалку, просто крутиш і не зупиняєшся ловити. Знову ж таки, є риба, вона просто бере. В мене тільки що холосте клювання, і в Паші було холосте клювання, і недалечко від берега, метрах так на 15, напевне. Так що я зараз, знаєте що, хочу попробувати ловити воблерком. От вона тут є, вона себе показує, так що я її зараз покидаю воблерочок. В якості вудочки на сьогоднішню риболовлю я взяв з собою Black Swan в тесті до 16 грам. Це лайт, довжина 2,7 метра. Саме той інструмент, який потрібен для того, щоб працювати на супердалеких дистанціях. А власне сьогодні ми її кидаємо на центр озера, ваги там 5, 6, 7 грам, ось такі ваги. Далі оснастив його катушкою Shimano Twin Power в розмірі C3000 і намотав сюди тонесеньку восьмижилку в 0,4 розмірі по японській класифікації. А в якості повідця я використовую флюрокарбон 0,52.
Ну ось так, відверто кажучи, трохи дивна ситуація складається. Зранку кльову нема, в обід вийшло сонце, гарний кльов. І ось зараз там година друга, третя, налітають хмари, піднімається вітер і кльов просто вмирає. Ми за останню годину не мали жодної покльовки, поміняли, напевне, там місце з 10. Дуже дивно, чому щука закрила рот, принаймні мені завжди здавалось, що от пасмурно це навпаки добре для щуки, але тут, як бачите, все ж таки от саме в сонце клювала щука. Тож, друзі, повторюю, що зараз діє нерестова заборона на ловлю щуки на диких водоймах, тому не порушуйте, якщо хочете ловити щуку, обирайте саме платні комерційні водойми. Ну і обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, залишайте ваші коментарі, залишайте ваші вподобайки і зустрінемося з вами вже у нових випусках. Па-па!